Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Друзі, вітання усім. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування та перегляду подальшого інтерв'ю на хвилях Радіо ен ве. Також долучайтеся до е, візуального, скажімо так, споглядання на YouTube-сторінці Радіо ен ве е, і підтримуйте наші збори. Продовжується, триває збір для авіаційних навідників армійської авіації. Це для наших гелікоптерників, спільний збір із фондом «Повернись живим». Підтримайте його. Ну, а е, натомість ми зараз будемо говорити про фронт, про його конфігурацію. Радше, знаєте, я би так сказав, е, певні речі адекватного сприйняття того, що є на фронті, що може бути, куди вся ситуація може рухатися, тому що я розумію, зараз кожен українець просто отак у двадцять чотири на сім відстежує все, що ж там відбувається з Сполученими Штатами, які заяви е, лунають, як нас зливають і чи не зливають, наскільки глибоко вже варто чи не варто залазити в помиральну яму і чи є шанс взагалі з неї вибратися. Е, так от, е, будемо намагатися зараз з іншої сторони медалі, тому що дуже часто ви чули цю фразу, напевно, друзі, але вона водночас є, ну, вона реально є запорукою будь-якої дипломатії. Будь-яка дипломатія – це наші збройні сили, які на фронті виконують е, задачі і не дозволяють ні противнику там просуватися де-інде, хоча ворог на фоні переговорів, напевно, цього би хотів. Ну, а паралельно із цим ще й в контексті Збройних сил варто говорити про перспективи. І от про ці перспективи зараз будемо спілкуватися з Олександром Карплюком, е, військовослужбовцем п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади Сил безпілотних систем. Олександр, добрий день. Олександре?
Вітаю вас.
Так, я просто ще представлю Олександра як е, Серж Марко, його так трішки е, публічніше знають е, за таким псевдонімом у е, інтернеті, але, але от, ну, більш вузький загал знає як Олександр Карплюк.
Вітаю вас.
Е, Власне, кілька слів про п'ятдесят дев'яту бригаду. п'ятдесят дев'ята бригада – це перша повноцінна бригада у складі сил безпілотних систем, до речі, п'ятдесят дев'ята штурмова бригада. І от Олександр представляє у її складі батальйон безпілотних систем, саме п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади. Саме ті безпілотні системи, на які у нас дуже багато надій, сподівань, розрахунків в майбутньому. І от я таке, от, знаєте, максимально, напевно, тупе, можливо, поставлю запитання, Олександре. Скажіть, якщо Штати, як то кажуть, аут, виходять з гри, куди ми можемо вигребсти з нашими власними безпілотними технологіями? Е, і чи можемо ми вигребсти от в такому сенсі? Хоча це дуже обширне питання, я вочевидь розумію.
Ну, якщо Штати вигребуть безпілотні системи, деякі засоби в нас не замінять ніколи. Да? Тобто у нас є хімарси, да, е, які робляться в Штатах, і саме Штати їх можуть е, нам передавати. В нас є ракети до З Р К «Патріот», до З Р К «Насамс», е, багато обладнання до еф шістнадцять. Е, ну, тобто ми це замінити, ну, ніяк не зможемо. Ми не зможемо замінити starlink, на жаль. Причому, коли е, там, я там неодноразово писав, да, що ми всі підсіли там на Starlink, да, і це дуже погано, тому що Starlink – це така дуже проста, зручна річ. І вона, і якщо, скажімо, ну, безпілотники, вони там розвивали зв'язок, ну, тому що їм потрібно було, да, то засоби РЕБ розвивались, можливості ворога розвивались, задачі становилися складнішими, і зв'язок, якби, ну, з засобом, яким ти працюєш, він був дуже важливий, да, для БПЛАшників. Тобто вони всі ці роки, вони адаптували зв'язок, знаходили якісь там варіації, були багато модернізацій. То, ну, от, на жаль, от саме зв'язок в бригадах здебільшого він залишився на рівні тому, що було дві тисячі двадцять другого року. Якщо нам зараз Маск відключить Starlink, я вам скажу, що це стане більшою проблемою, ніж навіть відсутність хімарсів. Тому, ну, так все складно, скажімо так. Ну, це питання навіть не в самому засобі, а в тому, що ми втратимо дуже сильно в координації е, засобів. Ми багато е, чого робимо завдяки, ну, ефективно, завдяки саме тому, що у нас є Starlink. Тобто у нас е, загальна координація всіх засобів на ел бе зе, вона набагато краща, ніж у росіян. І це дає свій вплив. От, е, тобто це, це погано.
Ну, до речі, по, по Старлінках, я, я уточню, дивіться, по Старлінках цей, можливо, аспект часом він випадає з такого публічного усвідомлення небезпек, тому що так всі справді думають про антиракети до П П О, про інші засоби, там, необхідні нам.
<laughs>
Але Starlink, ви слушно на ньому самим першому зауважили, одразу по гарячих слідах. У нас є альтернатива будь-яка, чи там, чи те, в теорії якась європейська альтернатива, чи українська альтернатива, от, от щось же ж може бути на заміну Starlink, чи, чи це безальтернативна історія?
Повинна бути розроблена системна, системна сітка в підрозділах з закритою архітектурою, там, на Харісах, якщо хтось може там на Сілвусах, на чому, ну, там, на якихось військових там модемах, да, які можуть дозволити.
Це, це, це ви що таке називаєте зараз? Харіси, Сілвуси, широкий загал не знаю.
Харіс це, це, це радіо, радіостанція така військового образця. Тобто Харіси, Сілвуси, тобто є засоби, при яких можна там робити, є, тобто можна просто ставити е, мости, мікротіки, тобто є багато різних засобів, просто це все не робилось. Тобто е, деякі зміни, скажімо так, у цій концепції з'явились, коли ми зайшли на Курщину. Отут вдруг всі зрозуміли, що старлінки не працюють і треба щось робити, да? І це робилось так, попихах, тобто робилось на колінки. Тобто це один з прикладів того, що в нас буває, коли відключаються старлінки. Тому це проблема. І над цією проблемою вже думати треба сьогодні. Тобто саме відключення старлінків більше буде впливати на координацію засобів сил безпілотних систем, ніж навіть там хімарі чи П П О, треба визнати. Це, це погана новина. Тепер про О, середні, <laughs> да? Не будемо говорити те, що гарні. Е, з того, що там ми бачимо на Покровському напрямку, ну, ворог трошки видихується. Тобто в нього вже багато, ну, ще багато людей, він сильно нас переважає по кількості, але е, почали включатись деякі фактори. Тобто перше, це е, почала падати сильно якість того особового складу, що вони зараз привозять. Зараз дуже складний, скажімо так, театр поля бою, тому що зима, посадки лисі, вони там жаліються, що їм приходиться по вісім, по десять кілометрів ходити, <laughs> дехто там на костилях вже бігає. І це навіть для здорових, фізично підготовлених людей, якби це поле бою достатньо складне. Для людей, які не мають такі, такої фізичної підтримки, достатні там обладнання, автотранспорту і проче, це прям, ну, воювати в таких умовах набагато складніше. Санітарних у них зараз набагато більше, ніж там ще місяць тому. Тому вони починають якось видихатися, тому, тому що дуже велика лінія зіткнення, і її всю треба підтримувати, вони ж давлять по всій ній, вони ж не дають нам передохнути. Тобто це їх концепція, що вони давлять е, по всім лініям, і ми не можемо зібрати раму. Тобто у нас це сипляться, тому що е, ми відступаємо швидше, ніж, скажімо, можемо побудувати фортифікаційні лінії нові. Да? Тобто е, вони от, е, тобто коли Трамп е, зупинив допомогу там рік тому, да, і дозволив от Росії притягнути ініціативу на їх сторону, ми так ініціативу з тих часів не повернули. Але е, ця, щоб отримати цю ініціативу, е, Росія задіяла, ну, просто величезну кількість ресурсів, і е, ну, ви бачили по звітам Генштаба, яку кількість техніки особового складу зараз вражають сили СОУ. Вона, ну, так, таку інтенсивність підтримувати постійно Росії, колись, колись Росії прийдеться стати на паузу. Все ж таки розібратися, ротувати підрозділи, зробити там мобілізацію, знову там навчити оцю от, знову набити якоюсь кількістю плюс-мінус адекватного особового складу. Цей час в них вже дуже близький. Плюс в них економічна проблема. Зараз у нас тиждень-півтора буде сильний мороз, і це на Донецькому напрямку буде нам плюсом. Тому що це дозволить, ну, коли в тебе мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, походити в дальні штурми на вісім-десять кілометрів і когось поштурмувати доволі складно. Тобто з урахуванням того, що в них погані, ну, логістичні якби кінцівки, да, тобто вони відправляють в одну сторону і, ну, тому що, чому, скажімо, вони розстрілюють наших військовослужбовців? Вони самі повернутися не можуть.
Тобто вони, бо, можливо, там хтось там і забрав якогось, але так як вони вже відправлені в одну сторону, то вони просто розстрілюють, тому що, ну да, вони вже зайшли на позицію, повернутися вони не можуть, в них тільки вперед. В таки, таких умовах, коли ти кидаєш бійців отак от пішаком якби в мінус п'ятнадцять, то вони можуть не дійти до позиції навіть без українських еф пі ві-шок, вони просто змерзнуть. І в них зараз, ну, так, так, такий виклик якби є на цей тиждень, тому вони на цей тиждень повинні зменшити кількість якби штурмів. Це дає нам змогу перегрупуватись. Е, якщо ви е, дивились за подіями на Покровському напрямку, ну і взагалі на Донецькому напрямку, ви бачили, що там е, вони рухались в деяких напрямках, е, і ми не могли, е, скажімо так, вирівняти лінію. Тобто у нас постійно були якісь котли, захлопало котел, захлопало котел, захлопало. Так от зараз можна подивитись, якщо там забрати Покровськ, да, який там в такому полуоточенні, можна сказати, знаходиться, то там вже таких от місць, де вони вирівнюють лінію фронту, залишилось небагато. Тобто ми достатньо близько до того, щоб стабілізувати лінію. Вот. І це процес, який, ну так, еволюційно підходить. Він був кожен рік. Тобто Росія атакувала, в якийсь момент видихалась, зупинялась, да, перегруповувалась. От ми зараз перед цією подією. Просто Путін використав, ну, безумну кількість ресурсів, щоб от утримати цей натиск до того моменту, поки не почнуться переговори з Трампом, щоб підійти, ну, з точки зору армії, яка перемагає. Але навіть там все закінчується. Тому трохи треба притриматись, закрити дири. Командування закриває такі дири. Тобто отой рух на Мирноград, який не могли зупинити декілька місяців, він стабілізований вже декілька місяців морською піхотою. Причому вони там ще, ще й починають віджимати потрошку, я там з морпехами спілкуюсь. Вони такі, ну, типу, нам тут все плюс-мінус зрозуміло, треба вже просто херачити врага і йти вперед. Тобто вони там вже врилися, скажімо так. Є нові підрозділи, яких там накидали, але вони там потроху отримують бойовий досвід, діляться з іншими підрозділами, щось там якось це починає працювати, тобто вони там затикають потроху дирки, але це час. Це час. І, ну, і потроху якби формується, формується така от безпілотна, да, система. Тобто великий, дуже багато безпілотних підрозділів зараз перекинуто на Донецьк, і вони почали давати, тобто вони зараз систематизувались, і вони зараз дали, дають хороший результат. Це видно навіть по ураженням Дельта.
Це, це вибачте, я, я переб'ю. Це, це те, про що от дуже такий популярний був там пост одного з російських воєнкорів, який каже, що три кілометри від Селідова, все, вже вони не можуть типу рухатися безпечно, їх просто знищують. Тобто це, це фактично можна говорити про те, що на Донеччині, під Покровськом, зокрема, створюється така собі сіра зона, до речі, про яку нещодавно було оголошено в проєкті «Лінія, лінія дронів» щодо інших там ефективних підрозділів Б П Л А, щоб на десять-п'ятнадцять кілометрів створити, ну, її назвали Dead Zone чи Kill Zone, ну, якось так, одним словом, щоб там противник просто не міг туди зайти. Це такий, це варіант оборони на майбутнє нас, скажімо так, проти цієї от орди.
Це, дивіться, є системна робота БПЛАшних підрозділів. Вони просто вистраюються по ешелонам. Тобто перший, другий, там ротаційні дороги, мінування, все. Тобто кожен підрозділ займає якусь там е, своє місце там на цій шахматці. Да? Тобто, і вони працюють. Коли вся шахматка забита, на такій ділянці фронту живом, живій людині існувати неможливо. Він або підірветься, або його в'єбе еф пі ві там через пару днів, або ще щось станеться. Тобто це такий, це така жатва постійна, яка повинна працювати. І якщо ця жатва не працює на дистанції десять-п'ятнадцять кілометрів, то в нас е, просто штурми доходять до наших позицій, в нас там мало піхоти, і ці штурми просто розстрілюють нашу піхоту. Е, тобто, да, от таку от м'ясорубку, от таку от, е, такий фільтр зараз роблять в Донецькій області. Він робиться не перший місяць і навіть не другий. Просто е, ну, дуже швидко падала лінія, дуже складно було вистраювати от таку системну взаємодію і знову ешелонувати оборону. Тому що ти тільки почав, проходить там два тижні, а тобі вже там треба на п'ять кілометрів відступити. І це все, ну, це, от воно почало за, зараз замідлятися, і ми почали так от вгризатися, як скажімо так, в землю і давати результат вже на тих ділянках, на які, ну, які плюс-мінус стабільні. І це почало змінювати ситуацію. Про Селідова, так, я бачив цей пост, він мене дуже роздратував, тому що якщо вони навіть доходять до Селідова, то це значить, ми плохо до, е, виконуємо свою роботу. Тобто ми там перебили м'ясо під Селідовом і за Селідовом, там, ну, десь сотень росіян. І вони на три кілометри ще до нас доходять, ну, значить, ми погано виконуємо свою роботу. Вони зараз і до Селідова перестануть доходити, я їм обіцяю це.
Е, нагадую, що ми спілкуємося з Сержем Марко, е, Олександр Карплюк, боєць батальйону безпілотних систем п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади, яка долучилася до сил безпілотних систем. Е, слухайте, Олександре, а от в мене таке, ну, цікаве питання. Відколи бригада стала у складі сил безпілотних систем, що змінилося в е, організації? Тому що на цей рід військ, який був створений минулого року, але він не отримав ні достатнього забезпечення і ресурсної підтримки е, від держави, зараз цьогоріч, ну, вже зовсім інші, вочевидь, кошти і е, можливості відкриваються перед ес бе ес. Е, як от зараз, який етап розвитку? Я кажу, що конкретно для п'ятдесят дев'ятки змінилось, наприклад?
Ну, для п'ятдесят дев'ятки зараз мало що змінилось, тому що п'ятдесят дев'ять воює. Коли ти вийш і тобі кажуть, ну, ти ще повинен там реформуватись. Ну, так вийшло, що п'ятдесят дев'ята одна з таких потужних бригад, які воюють, і забирати її з лінії фронту, ну, технічно неможливо. Просто, ну, нема, скажімо, бригади е, такої, такої ж потужності, яка б у нас була в тилу, яку можна було завести, і ця вся подія була б, скажімо так, безкровною там відносно, да.
Для нас мало що змінилось. Ми зараз розгортовуємо нові підрозділи, нові батальйони. В нашій бригаді, в принципі, культура роботи з дронами, вона була і до того, як ми перейшли в ес бе ес, її заклав ще Сухаревський, коли був комбригом. Тобто в нас велика кількість дронових підрозділів саме по самим підрозділам, по першому стрілецькому, по другому стрілецькому батальйону. У того ж Да Вінчі дуже сильні дронні підрозділи, Буар у нас дуже сильний. Тобто всі підрозділи е, ударні по батальйоні у нас доволі, доволі потужні, вони скоординовані з батальйоном ес бе ес. Це все має єдиний координаційний центр, який дозволяє нам е, системно е, працювати дронами на полі бою на, на великій смузі. Саме в цьому є якби наш успіх, можна сказати. Тобто, е, а що, що ми міняємо? Да ми, в принципі, постійно перестраюємося під нові задачі на полі бою, під е, те, що там коїться. Треба більше використовувати роботизованих платформ. Використовуємо більше роботизованих. Треба більше використовувати тут бомберів великих. Будемо бомбери, значить, тобто в нас, в принципі, екіпажі вже там на два, на три засіба кожен екіпаж навчить. Тобто, якщо він не працює на одному засобі, то він переходить відразу на інший.
Угу.
Тому, якби, отак от ми і працюємо там.
Я просто веду до того, що е, ну, десь, знаєте, хочеться зловити оцю соломинку сподівання та надії, коли бачиш, що несеться такі якісь темні часи, е, наступають, або, або принаймні просто, в принципі, несеться. Хочеться зловити соломинку того, що е, в нас є шанси, наприклад, за рахунок власних сил, за рахунок збройних сил, за рахунок тих же безпілотних систем, наприклад, от створити таку десятип'ятикілометрову, десяти-п'ятнадцятикілометрову е, вбивчу зону, і це нам, наприклад, дозволить принаймні стабілізувати лінію фронту, що там росіяни не будуть перти на Запоріжжя, Дніпро, або, не дай Боже, там до Києва, наприклад, чи на Харків. А, от, от ці, ці речі, вони взагалі є реальними, чи це, скоріше, рожеві мрії тих, хто не розуміє того, що там відбувається на фронті? От, от скажіть ви, як учасник цих подій.
Це абсолютно реальна концепція, яка повинна була бути реалізована давно. Тобто вона так і повинна бути. Тобто підрозділи такі, як, ну, там, сухопутних, там, як К два, да, як там Ахіллес, вони абсолютно можуть брати такі от ділянки глибиною в п'ятнадцять кілометрів під свій контроль. В них достатньо бомберів, еф пі вішників, мінувальників, в них достатньо культури поводження якби з різними засобами, щоб швидко імплементувати, навчити любий, по суті, екіпаж для задач, які йому вказує поле бою. Тобто це підрозділи, які це дійсно можуть. Ми стаємо поруч з цими ж самими мадярами, вони, ну, б'ють м'ясо прям охеренно. Ну, типу, питань по підрозділам немає. Вони це роблять якраз от десь на таких відстанях. Е, просто що цього якби недостатньо, я вважаю. Тобто для того, щоб тримати лінію, треба все ж таки тримати ділянку до тридцяти кілометрів за ел бе зе. Тому що міста відстії техніки, склади з бе ка, тобто саме смачне все там. Тобто ти повинен знищувати все більше в тилу, щоб воно не доїжджало до, навіть до другого ешелону.
Е, оцим вже повинні займатися батальйони С Б С, тому що задача взяти вже до третього ешелону і знищувати там е, коштовні машини, якісь там типу буки, тори, там все інше, да, тобто склади, е, полігони, то це, це вже задача С Б С. І от вони от таким от е, розподіляють ешелони, беруть е, на, на, на себе е, до відстані до тридцяти кілометрів глибину.
Угу.
Е, Зрозуміло, що більше засобів тобі приходиться витрачати, тобто в третій ешелон це більш така точкова робота, да, там тобі потрібно менше засобів. Другий, перший ешелон – це завжди навал, а там тобі потрібно багато засобів, багато вішників, мавіководів, бомберів, тобто всіх. Тобто там просто в тебе повинна працювати така от, м- такий людський ансамбль постійно, гарно спланований, розбитий по частотам, по засобам, щоб вони друг другу не заважали, щоб вмикаючийся РЕБ не заважав нікому, щоб вони от, ну, постійно, постійно робили свою роботу. Тобто ці підрозділи можуть це зробити. Питання в тому, що е, таку от задачу системну вони отримали тільки зараз. Здебільшого такі підрозділи отримали там, о, а тепер у нас штурми, давайте ми будемо, е, от всі дивимось на перший ешелон. Окей, а може ми там попрацюємо в другому? Ні, от там будемо зупиняти штурми в першому ешелоні. Всі підрозділи б'ють якби окопи на першому ешелоні, там нічого немає. Да, тобто, о, все, ми, ми ганяємось за З Р К, ми ганяємось за артилерію. Тобто воно все таке рандомне, якби не системне.
Угу.
Це перший раз, коли підрозділам сказали, дали функцію і сказали, просто її виконайте. І це правильне рішення, і підрозділи його виконають. Їм просто треба тепер масштабуватись під цю функцію, щоб, ну, от на, хоча б на Донецьку область розтягнутися, щоб забезпечити це.
Коротеньке запитання на сам кінець. Росіяни так само створюють сили безпілотних систем. Це було заявлено, там великі амбітні плани, дуже багато бригад. Вони, ну, зрозуміло, що ми попереду, але наскільки з їхніми можливостями ось такого, знаєте, якби масштабного, е, ні, погане слово масштабного, масштабування радше, іменником використовую, такого швидкого масштабування, того, що от вони можуть щось робити, вони нас можуть наздогнати або, не дай Боже, перегнати.
Ну, скажімо так, ми плюс, тут плюс-мінус, щит та менше в нас друг друга зрозумілий. Тобто ми, що з ними робити, як вони там розвиваються, ми там плюс-мінус знаємо. Які в них можливості на реальному полі бою, як на, на них реагувати, ну, ми вже знаємо не, не перший рік. Проблема в іншому, що це взагалі новий напрям, по якому вони взяли досвід з нашої війни. І е, коли вони, ну, я читав, вони там двісті сімдесят тисяч, да, хочуть щось там загнати в безпілотні підрозділи, просто зробити це.
Угу.
Ну от, я прям, якщо наступний театр бойових дій Балтія, Я не знаю прям, хто там зможе цьому, ну, скажімо так, чинити супротив. Тому що, ну, доволі специфічний досвід, і це прям найкраще за три роки нашої війни вони імплементують в ці підрозділи. Тобто це така сила, про, ну, про яку треба казати з урахуванням їх можливостей, а вони є.
Ну, це якщо наступний, справді, полігон, це або плацдарм боїв Балтія. Хоча, чесно кажучи, за, за всім, що спостерігаєш, світ реально іде в скоріше не до миру, а до ще більшої глобальнішої війни. Ну, це таке моє особисте враження, і цілком може бути, що насправді наступним плацдармом буде саме, саме ті країни, які ви назвали. Олександре, я вам дякую, що ви змогли долучитися до нашого ефіру і ось так все детально роз'яснити про безпілотні системи, власне, про ті сподівання, які на них є, тому що вже третій рік повномасштабного вторгнення завершується, а все рівно потрібно якби на пальцях розжовувати, і це правильно для того, щоб всі люди розуміли, куди ми рухаємося, шукали оці соломинки надії, долучалися до сил оборони нашої держави і всі ті супутні процеси, які йдуть вервичкою за цим. Дякую вам, Олександр Карплюк, боєць сил, без... сил безпілотних систем, по-перше, по-друге, представник батальйону безпілотних систем п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади, котра є першою і поки що єдиною бригадою у силах безпілотних систем. Ось так, дуже багато безпілотного було.
А, і ще, і, і, і ще одна. І е, людина, яка е, будувала крила в першому в Україні батальйону сил безпілотних систем. Наш ще і Бубак був перший, так вийшло.
Угу. Що ж, дякую вам, бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.